Рак шийки матки в сучасному суспільстві про цю хворобу і досі не прийнято говорити в голос, і це одна із причин, чому до лікарів звертаються запізно. Лише за минулий рік до Подільського регіонального центру онкології 50% пацієнток прийшли вже на третій-четвертій стадії раку шийки матки. Третина з них віком 25-35 років. Проблема в тому, що вони приходять. В третій четвертій стадії, тобто це занадто пізно. На Вінниччині зареєстровано біля трьох тисяч жінок цим діагнозом У 2022 році від цієї недуги померло біля 43 жінок. Втім, на першій другій стадіях ця недуга виліковна, а ще її можна попередити у 95% випадків. Рак шийки матки спричиняє папілома вірус. Вірус папіломи людини викликає низку онкологічних захворювань, і в першу чергу це рак шийки матки. Часно дізнатися про хворобу можна завдяки цитологічному обстеженню на папілома вірус людини. Головне знайти час на себе. Завдяки проєкту Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості медичні сестри чотирьох громад області пройшли навчання та роблять забір цитологічного матеріалу пацієнток під час візиту до сімейного лікаря. Впроваджується проєкт з підтримки USAID в межах проєкту розбудова стійкої системи громадського здоров'я, який виконує організація. Екція факт вчасне обстеження буквально рятує життя. Саме тому ми запровадили такі послуги безкоштовно на рівні сімейного лікаря в чотирьох громадах області. Надалі це буде доступне по всій Вінничині. Захиститись від вірусу папілома людини можна, зробивши щеплення. Але оскільки цей вірус передається статевим шляхом, важливо і найефективніше зробити щеплення до початку статевого життя. Найбільш ефективна така процедура у віці 12-15 років. Не відкладайте піклування про своє здоров'я до перемоги. Профілактичні огляди, вчасне звернення до лікаря збережуть ваше здоров'я. З власного досвіду скажу, потрібно все робити вчасно: дбати про своє здоров'я, обстежуватись і любити себе. Подбайте про своє здоров'я. Зробіть дослідження на повілому вірус.